Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука, який він зіграв на супертурнірі у Софії у далекому дві тисячі восьмому році. Ми з вами вже розглянули партії перших трьох турів, і Василь Іванчук на даний момент має стовідсотковий результат. Вигравши три стартових поєдинки поспіль, Василь Михайлович готовий був розвинути успіх у четвертому турі, в якому протистояв білими фігурами молодому болгарському гросмейстеру Івану Чепарінову. Партія вийшла дуже цікавою та захопливою. І ми з вами починаємо огляд. де чотири зіграв українець, у відповідь кінь еф шість, це чотири же шість, кінь це три і слон же сім. е чотири грає Іванчук, чорні ставлять пішака на де шість, остаточно обираючи староіндійський захист. Кінь еф три, два нулі, слон е два, е п'ять, рокіровка і кінь це шість. Суперники розігрують класичну систему. Після де п'ять кінь е сім грає Чепарінов, кінь е один. У цього ходу декілька ідей, передусім перевести коня на де три, готуючи просування пішака на це п'ять. Друга мета цього ходу – зіграти еф три, зміцнюючи пішака е чотири. Після кінь де сім чорні готують своє просування еф сім, еф п'ять, білі поставили коня на де три, далі еф п'ять, слон де два і після кінь еф шість з подвійним нападом на пішака білі зіграли еф три. Чорні ходом еф чотири перенесли базу пішакової структури суперника з пішака е чотири на пішака еф три, якого вони планують атакувати просуванням пішака на же чотири. Білі ж здійснюють свій план на ферзовому фланзі, граючи це п'ять. Атакують пішака де шість. Чорні грають же п'ять, тура це один, кінь же шість, розмін на де шість і кінь бе п'ять. Починається боротьба за поле це сім. Чорні грають ферзь еф сім. Білі знову нападають ферзь це два. Ще один захист з боку чорних. Кінь еф два грають білі, прикриваючи поле же чотири. Чорні грають аш п'ять і після а чотири ставлять слона на еф вісім. Типова перебудова фігур, додатково захищаючи слабкого пішака де шість, чорні звільняють поле же сім для тури. Після аш три ставлять важку фігуру навпроти білого короля. Василь Іванчук принципово грає ферзь бе три. Саме цей хід він зробив у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в партії проти голландського гросмейстера Яна Тіммана. Чепарінов, звісно, знав про той поєдинок і, як ми бачимо, добре підготувався. Грає кінь аш чотири, тура це два, зіграв Іванчук, готуючи здвоєння тур. В згаданій партії Ян Тімман зіграв а шість, кінь відійшов на а три, а далі на це чотири. Та партія тривала більше ста ходів і врешті-решт закінчилася в нічию. Але в нашому поєдинку Чепарінов грає більш гостро. Йде на жертву пішака, просуваючи його на же чотири. Після еф же ставить коня на еф шість, але білі роблять сильний хід слон е один, загрожуючи відскоком коня еф два напасти на чорного коня аш чотири. Чорні забирають аш же, і раніше тут зустрічалося кінь б'є же чотири. Після кінь же чотири, слон же чотири, слон б'є же чотири, аш же, тура же чотири, в одній з партій маловідомих шахістів білі зіграли ферзь аш три. Але далі було ферзь же п'ять, розмін на аш чотири, ферзь е шість шах, король аш вісім, тура еф три, слон е сім, і тут точним ходом тура аш три білі зберігали мінімальну перевагу. В нашій же партії Василь Іванчук на аш чотири забрав пішаком, і це вже теоретична новинка. В принципі, Чепарінов міг перейти в розглянутий вище варіант, забравши пішака конем. Забираємо, б'ємо, слон же чотири, тура же чотири, і це вже ми, шановні глядачі, з вами бачили. Але Чепарінов вирішив уникнути цього варіанту, зігравши кінь аш п'ять, поставивши суперника перед досить серйозним вибором. Передусім треба сказати, що бити коня не можна. Після кінь б'є же два загрожує небезпечний відкритий шах. У відповідь на тура це сім, атакуючи чорну туру, краще відійти на же п'ять. І далі можливо таке. Король аш один, забираємо, бити, виявляється, не можна, тому що буде тура же три з подвійним ударом, напад на ферзя і загроза лінійного мату. Тут білі програють. Тому Іванчуку довелося б відійти турою на це три, додатково захищаючи третю горизонталь, і після тура же сім знову ж таки бити на е один погано, внаслідок подвійного удару ферзь аш чотири. Якщо ж перекритися від шаху конем на аш три, то гине тура е один. Тому в цьому варіанті краще зіграти аш шість, але й тут чорні поступово отримують вирішальну перевагу. Ферзь же п'ять, загрожуючи матом на же два чи же один, тому бити туру не можна, треба перекриватися, кінь же чотири, забираємо, тепер взяття на же сім, але шах. Білі відходять королем на же один, взяття на е два, і навіть взяття на еф вісім з шахом не дає білим можливості виплутатися з цієї ситуації. Після тура б'є еф вісім, білий король повністю відкритий, тура під боєм, чорні швидко виграють. Однак тут білі могли зіграти кінь де один, і це було найсильніше рішення. Далі можливо таке. Слон б'є же чотири, забираємо, б'ємо ферзь аш три, ферзь же п'ять, захищаючи туру, і кінь це сім з нападом на туру а вісім. Та йде на це вісім, але король аш один. І чорні можуть жертвою якості активізуватися на королівському фланзі. Поставити коня на же три, тура б'є, тура б'є же три, але тут точний захисний хід тура же один. І виявляється, що взяття ферзя не призводить до виграшу найсильнішої фігури внаслідок зв'язки же аш. Тому краще за чорних тут зіграти ферзь аш п'ять, ферзь аш два, тура же шість, забираємо тура аш шість, але тура бе три, точний хід, зберігає за білими серйозну перевагу. Та, як вже було відзначено, у білих тут дуже широкий вибір, і за таких умов помилитися не так вже й складно. Василь Іванчук зробив слабший хід, відійшовши конем на аш один. І тут чорним об'єктивно краще було просто забрати на жэ чотири. Після розміну слонів все та ж послідовність ходів: ферзь аш три, ферзь жэ п'ять, кінь це сім, тура це вісім, але білі міняються на аш чотири, переходячи в ендшпіль, тура еф це один, кінь жэ сім, кінь еф два. В цьому закінченні у білих мінімальна перевага, але чорні тут на перемогу сподіватися навряд чи можуть. Такий перебіг подій Чепарінова не влаштовував. Він грав староіндійський захист не для того, щоб переходити в трошки гірший ендшпіль. Тому Іван зіграв еф три. Ідейний хід, чорні жертвують другого пішака, щоб звільнити поле еф чотири для коня. І після слон б'є еф три заходять конем на це поле, після кінь жэ три забирають на жэ чотири, відіграючи одного з пішаків. І відбувається розмін білопольних слонів, кінь це сім, не лише нападаючи на туру, але й прагнучи зайти конем на е шість, після тура це вісім, кінь е шість, нападаючи на ферзя, і тут чорні несподівано залишають найсильнішу фігуру під боєм, забираючи на це два. Іван Чепарінов ставить своєму супернику нескладну, але дуже красиву пастку. Виявляється, що бити ферзя не можна, тому що чорні дають шах турою і після короля аш один роблять хід кінь еф три з невідпорними загрозами мату, тура аш чотири та тура аш два. Як би білі тут не грали, вони, маючи по суті зайвого ферзя, партію програють. Але, звісно, Василь Іванчук у цю пастку не потрапив, забрав не ферзя, а туру, і на дошці виникла критична позиція цієї дуже цікавої партії. Тепер у чорних багатий вибір. Куди ж відійти ферзем? Краще було зіграти ферзь е вісім. Цей хід підтримував рівність. Наприклад, ферзь бе три, кінь H б'є же два, ферзь еф три, нападаючи на туру, захист і взяття на еф вісім. Виявляється, що бити коня не можна, оскільки білі грають ферзь б'є же два, виграючи фігуру завдяки зв'язці чорного коня. Тому краще зіграти ферзь же сім, далі кінь е шість і тут взяття на е один. Звісно, бити коня погано, буде тура б'є же три, подвійний удар, тому цей форсований варіант продовжується так. Кінь б'є же сім, кінь б'є еф три шах, забираємо, тут ще й шах на же три, заманюємо туру на це поле, далі вилка, король еф два, забираємо, б'ємо, король б'є же сім, і цей дуже довгий форсований варіант закінчився нічийним пішаковим ендшпілем. Але Іван Чепарінов помилився. Він не втримався від очевидного шаху ферзь бе шість, мабуть, сподіваючись, що суперник перекриється слоном. У цьому випадку чорні досягають красивої нічиєї вічним шахом. Кінь еф три, нападаючи на короля, і після взяття тура б'є же три.
Бити туру не можна, оскільки слон зв'язаний, а у відповідь на король аш один чи король аш два просто тура аш три і повторення ходів. Це дійсно нічия. Та Іванчук просто відійшов королем у кут дошки. Якщо тут піти кінь еф три, то білі заберуть на еф чотири, і у відповідь на кінь б'є е один, ферзь це вісім, нападаючи на туру і зв'язуючи слона. Чорні, звісно, можуть побити на еф чотири, але після розміну на цьому полі кінь еф п'ять, білі, маючи легкою фігурою менше, виграють партію. Як би не грали чорні, врятуватися не вдається. Наприклад, ферзь бе два, кінь е сім шах, король же сім, ферзь же чотири шах, король еф сім, далі шах на е шість, ну і врешті-решт, після відходу короля кінь це шість, відкритий шах, далі мат ферзь е сім. Скоріш за все, саме в цьому полягав прорахунок болгарського гросмейстера. Дуже несподіваний відхід ферзя на це вісім і виграш білих в позиції без фігури. Тому кінь аш б'є же два зіграв Чепарінов, але точний хід кінь еф п'ять, після якого стало остаточно зрозуміло, що білі все ж таки виграють цю партію. У чорних дуже широкий, але сумний вибір. Наприклад, якщо розмінятися на е шість, у білих створюється сильний прохідний пішак, забрати на е один, то точний хід ферзь е два, нападаючи на коня та туру, а після відходу тури е сім, і чорним треба віддавати слона за пішака. Білі щонайменше виграють фігуру. Якщо ж відразу забрати на е один, то все той же хід ферзь це вісім з нападом на слона. Кінь е шість, ферзь е шість шах, король аш вісім, далі ферзь еф сім. Знову слон під боєм, він відходить і вирішальний подвійний удар ферзь аш п'ять. Чорні програють партію. Тому ферзь а шість зіграв Чепарінов, напавши на туру, але вона спокійно відійшла на же один. Чорні фігури на королівському фланзі зависають і не рятує навіть ферзь де три. Саме так зіграв болгарський шахіст. Забираємо, б'ємо, слон аш чотири, точне рішення, прибираємо слона з-під бою і просто хочемо забрати на же два. Якщо чорні зіграють кінь е три, то, звісно, взяття не тури, а коня, і у білих зайва фігура. Тому на е чотири забрав болгарин, шах, король еф сім, і Василь Іванчук закінчує партію двома ударами коней. Спочатку вилка на де шість, слон б'є де шість і вирішальний подвійний удар кінь же п'ять. Білі залишаються зайвою турою, тому чорні здалися. Типова староіндійська гра. Атака чорних здавалася дуже небезпечною, але в жорсткій тактичній боротьбі білим вдалося захиститися і виграти цю партію.
Цей красивий поєдинок продовжив переможну серію Василя Іванчука на даному змаганні. Після чотирьох турів Василь Михайлович беззаперечний лідер цього турніру, маючи чотири очки. В наступному турі він зіграє проти відомого вірменського гросмейстера Левона Ароняна. І це буде остання партія першого кола змагання. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!